Слава Україні! Так, і покажу ще сою сьогодні, та, що розкидана лійкою. Значить, чого стою на межі? Це справа лійкою розкидане, зліва це посіяна кінзе. Кінзо інтерплантом, тридцять п'яте міжряддя, норму не знаю. Попередник тут була кукурудза теж. І були тут проведено дисками Амазон передпосівна, ну, ця луща, як вона, дисковка передпосівна, там такі дебелі диски були. І як бачимо, ось різниці на сьогодні я не бачу. Навіть оця трошки краща, того що ця і колір світліший, і трошки просівша така вона. Ну, зараз вирву ось якусь рослинку для порівняння. Навіть дві. Ось бобів тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на одній, на другій трошки більше. В принципі, нормальна рослинка. Так, і крайній рядок ось бачимо, краєвий ефект тут темніша вона. Це зараз сонце світе, не видно, ну ця така зовсім салатовий колір. Оцей крайній рядок такий темно-зелений він. Пероноспороз. Так, тут дивимося. Чого вона така? Більш за все через те, що, можливо, без інокулянта. Не знаю, не готовий сказати. Ця соя по висоті приблизно така сама, може навіть трошки вища. Видно ось такі трошки ці коливання, але, але в загальному, я скажу, вона має досить непоганий вигляд. Тут ось решток куча, як бачимо. Так, значить, по бобах, ну тут вона трошки, може, ще й по розвитку різнобій. Але я так скажу, вона по вигляду, отут у нас є сіяні, ну, всякі сої, то ця по вигляду, ну, досить така ж непогана. Так, по бобах тут дивимось, що, ну, трошки менше, ніж на тій. Ну, я думаю, що це вирвав в такому місці, де більша густота. Боби тут ще тільки-тільки почали наливатися, нижні, верхні ще формуються. Так, ну, теж соя досить непогана, по болячках та ж сама історія, септоріози. Присутній тут. Так, тут норма розкидав, розкидав я тут, ну, нерівномірно. Починав, здається, чи шостою, чи сьомою, потім шостою, мабуть, потім дивлюся багато, давай перемикатися на сьому, ще багато, восьмою там десь посередині їздив. Але вона, в принципі, ну, в середньому на цій площі десь вісімдесят кілограмів на гектар розкидав. Не оброблялося воно, не віялося це насіння, з товарної кучі набрав, розкидав і посіяв, все. То ось така соя. По висоті вона мені тут, оце де я стою, трошки вище пояса. Тут ось перейду трошки нижче пояса. По цьому, ну, це я трактором тут їхав. Ну, ось бачимо, є ось таке, можливо, ну, це по колії більш за все.
Так, в загальному площа закрита. І відповідно вона вже ця соя, ця соя, я б сказав би, не гірша, ніж. Блін, зараз вирву ще одну рослинку. Не гірша, ніж в основних масивах. По бобах, по кількості бобів, як бачимо, рахувати вже не буду. Так, чисто візуально оцінимо. По кількості бобів вона не уступає звичайній посіяній сої. Значить, сонечко світе вже до вечора ближче. Що воно тут буде далі, тоді вже, можливо, покажу перед збиранням. І покажу вже на момент збирання. Дасть Бог доживем, все буде добре. Так, ось тут теж ось дуже гарно видно пероноспороз. Ну, воно цей. Ну, як бачимо, навіть не оброблене насіння нормально вегетує, нормально в'яже боби. Тобто поки що нічого тут такого критичного не бачу. По шкідниках взагалі поки що, та я думаю, що е, більш за все, що дуже вже нічого й не буде. Ну, отак от, от, от хилить, то он бачимо, боби є. Ну, маса тут вегетативна теж досить класна. Найгірша оце соя, оце ось трошки може, блін, зараз сонечко так світе. Найгірша соя, оце ось тут ось ділянка, ось заїзд тут у нас. І оце отут з краю, я не знаю, над дорогою. Отуди вдалі краще, там тоді слабша земля була, там гірша. І туди краще. В общем, воно таке трошки нерівномірне, нерівномірне поле, така сама була і кукурудза тут, в принципі, нерівномірна. Кукурудза тут щось до шістдесяти дала на цій, на цьому полі. То, ну, не знаю, по сої, якщо чесно, то поспостерігаємо. А, давайте ж вирву гляну вже, щоб по бульбочкових бактеріях. Ну, немає бактерій тут поки що цей рік, ну, не оброблене, на слідуючий рік вони обробляться, трошки буде кращий обробіток. Ну, як бачимо, погілкувалося раз, два, три, чотири, чотири гілки. Основне стебло, посіяна тут сенара, розкидана. <laughs> Посіяна, розкидана. Ну, по кількості бобів досить класно вона виглядає. Подивимося, як вона налє. Закінчить вегетацію. Так. Все, в общем, показав цю сою. Далі будемо спостерігати. Всім пока.